Золота класика поплавочної ловлі – це махове вудилище. І в цьому відео ми поговоримо про те, як правильно вибрати махове вудилище, якими вони бувають і на що звернути увагу. Вітаю вас у нашій школі поплавця Golden Catch. Першою і найважливішою характеристикою вудилища вважаю його довжину. Махові вудилища бувають від двох до восьми метрів, а в рідких випадках до дев'яти, але вони не дуже популярні. З коротеньким вудилищем від двох до чотирьох метрів впорається навіть юний починаючий риболов. Маючи невелику довжину, ви зможете ловити дрібну рибу під берегом, таку як верховодка та краснопірка. Ці види риб не сильно пугливі і підходять близько до берега. Прокльовують досить активно, і така риболовля принесе вам достатньо вражень, щоб зацікавитись на подальші виїзди на воду. Середня довжина махових вудилищ п'ять та шість метрів. На мій погляд, є ідеальною для комфортної тривалої риболовлі. У вас достатня дистанція та глибина, яку можна обловити у пошуках риби. І навіть при вітряній погоді ви не відчуєте втоми в процесі ловлі, адже вудилище такої довжини не сильно поросить на вітрі. І лідери по довжині вудилища сім та вісім метрів. Вони стануть хорошим помічником при ловлі середніх і крупних риб. І при певних навичках ці вудилища дадуть більше шансів вивести справжній трофей. Варто мати на увазі, що вудилища довжиною сім і вісім метрів значно сильніше поросять при вітрі, і загалом вони менш комфортні у ловлі. Але, як на мене, можливості, які вони дають, того вартують. Про довжину поговорили, а тепер давайте розглянемо ще одну важливу характеристику – тип вершинки махової вудки. Їх розділяють на два типи – солідні вершинки, так званий китовий вус, та полі або ж тубулярні вершинки. Солідна вершинка, вона ж китовий вус, це тонка і дуже гнучка вклейка. За рахунок м'якості китовий вус згладжує різкі ривки риби при виважуванні. На перший погляд китовий вус може здатись вам досить делікатним і крихким, але вже під час ловлі ви переконаєтесь, що за рахунок такої вклейки вудилище більш інформативне по відчуттям риби на гачку і добре витримує серйозні навантаження. При ловлі на вудилище з китовим вусом ви можете використовувати досить делікатні легкі оснащення, навіть з найменшою вантажопідйомністю поплавців у нуль цілих п'ять десятих грамів. Легкі оснастки надчутливі по клюванням, а махове вудилище з вклейкою ідеально справляється з закидом таких оснащень. Тубулярні або полі вершинки більш жорсткі за солідні. Можна робити ідеально точні закиди при ловлі в очереті або водоростях, а при ловлі дрібної риби саме вудилище справляється швидше. По товщині такі вершинки значно більші. На таких вудилищах зазвичай використовують оснастки вже більшої вантажопідйомності, починаючи від одного грама, враховуючи погодні умови.
Також, обираючи вудилище, звертайте увагу на його лад. Безпосередньо лад вудилища характеризує його реакцію на зміну навантаження. Показником такої реакції є форма вигину бланку. Чим менше прогинається вудилище, тим швидше є його лад. Швидкі вудилища підходять для темпової ловлі невеликої риби. М'які середньошвидкі вудилища добре справляються з неспішним виважуванням крупних риб. Крім того, звертайте увагу на матеріал, з якого зроблені вудилища. Адже супершвидкі і легкі вудилища зроблені з високомодульного карбону і мають тонку стінку бланка. За рахунок цього вудилища дуже комфортні у ловлі, але вимагають більш обережного поводження і менше підходять для ловлі великої риби. А вудилища з карбоном середньої модульності значно краще переживають складні умови лову і велику рибу, але мають трохи більшу вагу і повільніший лад. Також досить важливі тактильні відчуття при триманні вудилища в місці хвату. Шероховате покриття, яке часто наносять на руків'я вудилища, виключає ковзання в руці. І сухими, і мокрими руками зручно тримати руків'я з покриттям Soft Touch. Із загально важливого підсумую. Для ловлі мілкої риби на ближніх дистанціях обирайте вудилище швидкого ладу довжиною від двох до чотирьох метрів з тубулярними вершинками. Для середньої дистанції підійдуть вудилища швидкого або середньошвидкого ладу довжиною п'ять або шість метрів з солідними або тубулярними вершинками. А при необхідності діставати максимально далеких дистанцій маховим вудилищем обирайте варіанти довжиною сім або вісім метрів з середньошвидким ладом для лову більш крупних риб. Тож визначте для себе усі побажання, прислухайтесь до порад і обирайте максимально комфортний для вас варіант. Сподіваюсь, сьогоднішня невеличка інфолекція стане вам у нагоді. Чекаю вас на наступному занятті.